Кластеризація як інструмент розвитку економіки Закарпаття. Представники провідних підприємств краю та обласної влади зустрілися, аби розробити модель кластерної економіки для Закарпаття. Що це за модель та коли її чекати – далі у сюжеті.
Кластерна економіка від сировини до готового продукту та реалізації в одному місці. На Закарпатті роблять перші кроки для формування цієї моделі.
Посадив дерево. Посадив дерево, виростив дерево, зрізав дерево, створив мебель або з відходів зробив всі сучасні опалювальні матеріали, які сьогодні є, практично безвідходний продукт, і продав цю мебель. Пускаємо ми, і ми розуміємо, що там вийшла мебель, ми її продали, але тут ми вже посадили знов деревце.
Така модель кластерної економіки – шанс вийти з кризової ситуації на рівні регіону. Для ефективної її реалізації необхідна ефективна взаємодія влади, бізнесу, освіти і науки. Спочатку реформувати, за словами спеціалістів, потрібно саме освіту. Вона готує спеціалістів. А от диктувати перелік фахівців, які потрібні для виробництва, мають підприємці, які створюють робочі місця.
Фабрика – это организм, где работает восемьдесят, семьдесят пять — восемьдесят процентов простых людей, а до тридцати процентов специалистов или высшего менеджмента. Да? Если так посмотреть на любую фабрику, констелляция будет очень похожая. Сегодня у нас нет достаточно профессий. Все юристы, экономисты. Что делать здесь, да? Поэтому появился чуть-чуть дисбаланс.
І програми, які ми сьогодні говоримо, повинні відповідати цьому часу, в який ми живемо. Для того треба, звичайно, і нам, бізнесу, дати запит до освіти, які саме нам потрібні випускники сьогодні.
Влада регіону обіцяє сприяти новій моделі підприємництва, адже в Європі вона зарекомендувала себе вкрай позитивно.
Вся Європа перейшла на розвиток кластер, кластерами економіки, яка дає можливість не конкурувати всередині країни між регіонами і розвивати кожен регіон динамічно і максимально ефективно. Ми будемо за підтримки місцевого самоврядування, за підтримки влади, за підтримки роботодавців розвивати ці напрямки і презентувати їх на різних площадках.
Під час зустрічі вже визначили основні галузі або кластери економіки, які будуть розвивати в регіоні. Основні серед них – це автомобільна та лісова галузь. Попередньо прогнозують сім кластерів, тобто сім галузей. Практичні результати розробники обіцяють вже за рік.